Лабораторна робота «Вимірювання мас тіл способом зважування». Цей батончик Баунті буде головним героєм нашої лабораторної роботи. На обгортці бачимо багато написів, які рідко хто читає, але тут є деякі важливі для нас. Ну, по-перше, штрих-код. Перші три цифри вказують на те, де знаходиться виробник. Виявилось, що 410 – це Німеччина. А от якби було 482, то це була б Україна. Враховуючи, що лабораторна робота має назву «Вимірювання мас тіл способом зважування», нас цікавить ще оцей напис «Маса нетто 57 грамів» або 2 на 28,5 грам. Ми знаємо, що всередині знаходяться дві цукерки. Нетто означає, що маса тільки того, що всередині, без обгортки. Це те, що нам потрібно. Іноді дають масу бруто, тоді це маса всього товару з упаковкою. Отже, сформулюємо мету роботи. Виміряти та порівняти маси цукерок Баунті між собою та з масою, на яку вказує продавець. Обладнання. Батончик Баунті, електронні терези, терези з коромислом і набір важків. Приступимо до виконання роботи. Спочатку треба зрівноважити шальки терезів за допомогою клаптиків паперу. Перший пункт. Дізнатися зважуванням на терезах з коромислом, чи однакові маси цукерок. Розкриємо упаковку, щоб не переплутати цукерки, одну будемо називати першою, а іншу другою. Покладемо на шальки терезів цукерки. У зошиті зробіть попередній висновок, яка цукерка має більшу масу.
Виконуємо другий пункт роботи – визначити масу цукерок за допомогою електронних терезів. Електронні терези не треба врівноважувати, але перед тим, як застосовувати, треба їх обнулити. Запишіть у зошиті маси цукерок. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, скільки обіцяв нам виробник. Я нагадаю вам, це було 28,5 грам, тобто наші цукерки мають масу більшу, і це, погодьтеся, приємне відкриття. У мене є ще одні електронні терези, але меншої точності. Давайте вимірюємо масу і на них. Зробіть попередній висновок, у якому дайте відповіді на запитання. Наскільки маса першої цукерки більше, ніж другої? І чому вимірювання маси на електронних терезах чорного кольору ми вважаємо менш точними? Перш ніж переходити до третього пункту, де ми будемо вимірювати масу на терезах з коромислом, а таке зараз майже ніхто не робить, я хотів би розповісти вам принцип вимірювання маси на електронних терезах. Уявіть собі, що ця синя смужка є провідник, по якому тече електричний струм. В металах це вільні електрони. Тепер я деформую цей провідник, товщина і ширина його стали меншими, а довжина більша. Електронам важче пройти цю ділянку, треба виконати більшу роботу, і ми кажемо про збільшення електричного опору провідника. У цифрових терезах є тензорезистори. Це плівка, на яку змійкою розташований провідник. Якщо ми покладемо тіло на терези, плівка з провідником вигинається і довжина провідника трохи збільшується, тобто зростає опір тензорезистора. А якщо зростає опір, то зменшується сила струму через нього. Чим більшу масу ми покладемо, тим більше буде деформація і більше зміна сили струму. Це вже можна обробити електронною схемою і вивести на екран як значення маси. Зробимо останній третій пункт виконання роботи. Вимірюємо масу першої цукерки за допомогою терезів із коромислом.
Пам'ятаємо, терези спочатку мають бути врівноважені. На одну шальку терезів кладемо нашу цукерку. Ми знаємо, що маса нашої цукерки приблизно 28 грамів, тобто одразу можна на шальки покласти гирьку 20 грам. Потім 10 грам і бачимо, що це вже забагато. Кладемо 5 грам, а це вже мало, і додаємо ще. Як бачите, це відносно довгий процес, тому я прискорив відео і вже покажу, які гірки майже врівноважили нашу цукерку. Подивіться на ці гірки і спробуйте самостійно знайти масу першої цукерки. Не забудьте результат записати в зошит. Наостанок зробимо висновок, у якому запишемо масу цукерок, наскільки вони відрізняються від маси, яку вказав виробник на обгортці, а також напишіть, які терези дають найбільшу точність вимірювання маси і чому. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До нових зустрічей!